З 1 січня 2024 року у Лейпцизькому музеї образотворчого мистецтва безкоштовний вхід. Доступні до огляду твори європейських майстрів від 15 до 19 століть, які розташовані на другому та третьому поверхах музею. На четвертому поверсі облаштовано простір для тимчасових виставок, як живопису, так і фото чи відео. Доступ до цих виставок платний і коштує 10 євро для дорослого. Проте за годину до закриття квиток можна придбати за пів ціни. Окрім того, за зниженою ціною квитки можуть придбати школярі, студенти, волонтери, біженці з України, які мешкають у Лейпцигу та мають відповідну картку від міста. Скажу зі свого досвіду, що огляду творів мистецтва, які знаходяться у вільному доступі на другому та третьому поверхах, цілком достатньо, аби переповнитись позитивними враженнями, тож до платних виставок ми навіть не дійшли. До речі, музей пропонує ще кілька безкоштовних послуг. Щочетверга з 15:30 до 18 години усі, кому виповнилось 12 років, можуть відвідувати художню студію, де малювати картини, створювати колажі та спілкуватися. Для тих, хто вивчає німецьку мову, є інша цікава пропозиція. Кожної другої середи з 15 до 17 години можна поспілкуватися з носіями німецької мови на теми мистецтва. Це особливо актуально для тих, хто має професії, близькі до мистецтва, і прагне засвоїти вузькоспеціалізовану лексику. Для тих, кому виповнилося 60, кожного другого вівторка місяця о 15:30 та кожної останньої середи місяця о 17 годині проводяться безкоштовні екскурсії.
Зазначу, що екскурсії в таких музеях дуже цікаві, оскільки розповідають не лише історію створення самої картини, але й її історичний контекст та мистецькі особливості. Якщо ви лише пройшлися виставковими залами, то побачили вершину айсберга, і лише екскурсія дає повноту вражень від творів мистецтва. Для групи не більше 20 осіб таке інтелектуальне та естетичне задоволення коштує 90 євро. Тим, хто дуже любить мистецтво, доречно придбати річний квиток, який коштує 45 євро, для пільгових категорій 22 євро. Оскільки в архіві музею зберігається 4600 картин, 1800 скульптур, 5000 фото та більше 70 тисяч робіт з паперу, виставки періодично оновлюються, і тому, хто має річний квиток, ніколи не буде нудно. Окрім всесвітньо відомих художників, таких як Рубенс, Рембрант, Моне, в колекції музею є дуже гарна добірка італійського живопису та голландського, а також багато творів місцевих німецьких художників родом з Лейпцига, Дрездена та Берліна. Зауважу, що виставкові зали не перевантажені і картин рівно стільки, щоб не пересититись враженнями. Скажімо, у Берлінській картинній галереї нескінченні зали з творами живопису під кінець уже викликали відчуття перевантаження. У Лейпцизькому музеї такого немає. Постійна експозиція музею дуже добре продумана і вдало поєднує живопис та скульптуру. Наприклад, в одному із залів ми бачимо скульптури Єви та Адама. Їх розташували навпроти одне одного, а посередині картина швейцарського художника-символіста Арнольда Бекліна «Острів мертвих». Нагадаю, що згідно з біблійною розповіддю саме неправильне рішення першої пари людей скуштувати заборонений плід спричинило те, що всі їхні нащадки хворіють та помирають. В іншому залі зібрані великі полотна німецького художника родом із Лейпцига Макса Клінгера. Особливість його робіт у масштабності та поєднанні живопису із скульптурою. Вперше в одному залі зібрані його три роботи одночасно: «Вирок Паріса», «Христос на Олімпі» та «Розп'яття».
До речі, якщо ви бажаєте деякі картини з цього музею розглянути зблизька, то рекомендую мої коротенькі відео, які ви можете знайти у цьому ж плейлисті. Надалі я планую його поповнювати новими короткими відеооглядами, тож підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити оновлення. У приміщенні музею є невелике кафе, де можна пообідати або просто випити кави з пирогом. Проте ця перевага є одночасно й недоліком. Запах горохового супу відчувався в коридорах музею і контрастував з приємними враженнями від перегляду творів мистецтва. Все ж це ніяк не нашкодило нашим враженням, і ми з радістю відвідуємо цей музей знову і однозначно рекомендуємо вам у ньому побувати.